Мене звати Кирило Бескоровайний, і я співзасновник і головний редактор науково-популярного журналу «Куншт». На мене вплинула особистість, моя вчителька з англійської мови. Вона щось знайшла в мені і вирішила займатися, готувати мене до олімпіад. І я виграв спочатку міську олімпіаду, потім обласну, потім поїхав на всеукраїнські, а потім вона одного разу принесла інформацію про програму Flex, сказала, обов'язково спробуй. От я спробував і пройшов з першого разу. Вона дуже любила свою справу, це передавалось її учням, мені в тому числі. Справжні вчителі мають мати пристрасть до свого предмету, який вони викладають. Зараз я розумію, що всі ті предмети, в яких я був в захваті, які я досі люблю, і сфери, які мені досі цікаві, це навіть не предмет сам собі, а вчитель. От якщо вчитель так любив цей предмет, що просто ми не могли його не полюбити, от тоді ось ці предмети я і запам'ятав, і вони так і йдуть зі мною по життю. Ті, що в школі оцю любов до науки, інтерес до науки привили, хотілося читати про це й далі, а не було де читати, і тому з цієї проблеми і з'явилася ідея, якщо немає де читати популярно про науку в Україні, то потрібно створити це самостійно. Я думаю, що успішна особистість – це дуже абстрактне поняття, але освіта от в будь-якому сценарії, що б для вас не було успіхом, освіта відіграє надважливу роль. Мені здається, що якісна освіта, вона стимулює постійно рухатись вперед. І вона стимулює розширювати світогляд, і вона дає приємний присмак життю. Тобі цікаво жити, коли ти постійно розвиваєшся. Такі програми, як «Навчай для України», вони дають можливість людям, які дійсно цим горять, які це не їх останній шанс. Та? Вони хочуть ділитися знаннями, вони хочуть розвивати дітей, вони бачать потенціал і вони вірять от в цю місію велику. Я дуже агітую всіх, щоб ви подавалися і ставали такими менторами, вчителями, бо ці діти зростуть, ви зміните їх життя, в них будуть свої власні проекти, амбіції, плани, мрії. І вони будуть вам вдячні, ви будете знати, ага, ось це, я до цього приклав свою руку. Я дуже вірю в цю програму, я вірю в те, що в Україні є майбутнє, потрібно залишатися і робити тут. Подавайтеся на програму «Навчай для України» і змінюйте життя багатьох дітей.